Сьогодні готуватимемо заливний пиріг з капустою. Це якраз той варіант рецепту, який ви дуже любите. Швидко, просто, дуже смачно і доволі бюджетно. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео. Пиріг вийде невеликий, раз повечеряти на трьох або чотирьох. Тому сміливо можна збільшити інгредієнти вдвічі. Розпочну з приготування тіста. Спершу просіюю борошно. Додаю сметану, її можна замінити на йогурт або кефір. Яйце, сіль, розпушувач. Добре перемішую. Тісто повинно вийти густе, як на оладки. Якщо залишаються грудочки, які складно розмішати, то відставте тісто, доки ми будемо готувати начинку. Капусту дрібно нарізаємо. Щоб вона стала м'якішою, помну її руками. Солю, додаю перець. Дрібно нарізаю варені яйця, додаю в начинку. Я ще додам дрібно нарізаний кріп. І в мене є банка консервованих сардин, з яких злила сік. Можна використовувати тунець, але і без риби буде дуже смачно. Додаю рибу в начинку, добре перемішую. Для випічки пирога я буду використовувати форму діаметром вісімнадцять сантиметрів. Дно застелила пергаментом, змащую рослинною олією. Якщо були грудочки в тісті, ще раз добре перемішайте і грудочки розійдуться. На дно форми виливаю третину тіста. Розподіляю тісто по дну форми. Викладаю начинку. Начинки виходить дуже багато, так і повинно бути. Зверху заливаю залишками тіста. Добре розподіляю тісто по поверхні пирога. Ще присиплю зверху пиріг кунжутом, це буде дуже смачно. Відправляю пиріг в заздалегідь розігріту духовку. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин.
Я дала пирогу повністю охолонути і дістаю його з форми. Давайте розріжемо пиріг і подивимось, який він всередині. Виходить дуже м'яке тісто, багато начинки, пиріг добре тримає форму. Дуже смачно! Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!